Добрий вечір, це Данило Хомутовський і Лера Чичибая. ШОУВАСШОУ. Ми знаходимося на Софіївській площі, яка цього року знову стане осередком святкування Нового року. Цього року дві площі будуть об'єднані – Софіївська і Михайлівська. Тут можна буде ходити, тут можна буде купляти собі подарунки, їжу і святкувати Новий рік.
Це головна ялинка України дві тисячі шістнадцять. Вона на два метри довша, ніж торік. В цьому році вона двадцять шість метрів складає. І приїхала вона з Івано-Франківська, їхала в Київ аж цілих дванадцять годин.
Ну а ялинку, яка стояла тут минулого року, ялинку дві тисячі п'ятнадцятого року, вже розпилили і продаватимуть ці частини її у Музеї історії Києва з вісімнадцятого грудня для того, щоб зібрати кошти на подарунки дітям з малозабезпечених сімей. Поруч із нами Ігор Добруцький, керівник святкового містечка. І перше питання Ігорю, пане Ігорю, чим відрізнятиметься цьогоріч свято Новий рік в Києві, в Україні від минулого року на Софіївській?
Ну, по-перше, масштабом. По-друге, тим, що ми е, діалог робили з городянами і на основі їх відобразили те, що вони хотіли бачити.
І що ж вони хотіли бачити?
Вони хотіли бачити ялинку саме тільки таку, з імбірного пряника.
Ага.
Вони всі знають, що це пішло з Європи. І гостинно, коли хазяйка пече і вітає своїх сусідів, і гостинно свою рідню запрошує.
А що відбуватиметься тут? Що можуть отримати люди, які прийдуть святкувати Новий рік на цю площу?
В нас є е, локації, на яких безкоштовно ти можеш покататися на паровозику, е, спуститися з гірки. Є такі локації, де ти можеш і за гроші невеликі, е, але покататися то, що не мо-, не мо-, ми не можемо запропонувати безкоштовно.
А за великі гроші що можна буде зробити?
Е, за великі, <laughs> ну, сходити по всіх будиночках, накупляти сувенірів.
А скажіть, будь ласка, дуже велика
Зараз стоїмо біля сцени великої.
Так.
сцена. Хто виступатиме впродовж свят тут?
На сцену у нас є замовлень більше трьох тисяч молодих виконавців зі всієї України. І вона е, Приймає вісім оркестрів, духові, джазові, естрадно-симфонічні, симфонічні. тридцять першого у нас буде цікава річ, що ми хочемо зробити такий вид, ну, будемо казати, який би перейшов в традицію, де кожен раз, кожен рік ми би чекали нового цього дива, чуда, де дві дзвіниці об'єднуються.
Угу.
Ми хочемо їх об'єднати великими лазерами, і, і посередині на відмітці там двісті двадцять п'ять метрів куля буде скляна йти на висоту десь двадцять п'ять метрів, і ці промені будуть відбиватися, ну, будемо казати, на все місто. І це такий момент кульмінації об'єднання. У нас є міст поцілунків, де можна буде перейти з Михайлівської площі до Володимирської, поцілуватися. У нас буде аркади, де можна дружні завести стосунки, познайомитись. У нас будуть інтерактив, де сім зон щастя, ти можеш отримати сертифікат щастя. Ти можеш купити іграшку з головної ялинки. У нас є домовленість зі всіма орендаторами, що є конкретні ціни, які, от, наприклад, глінтвейн там не має бути дорожче, ніж тридцять п'ять гривень, що за сто грам шашлика або спеціального м'яса гриль не, не може бути більше, як тридцять п'ять гривень, наприклад.
Ви так кажете, мені вже святкувати хочеться.
А що скільки коштуватиме, знаєте?
Далі.
Просто щоб людей зорієнтувати.
Всі по-різному, у всіх різні ціни, тому от важко сказати.
А у вас?
Ну, чай п'ятнадцять гривень, кава ще невідомо.
Глінтвейн, найголовніше.
Глінтвейн від сорока гривень.
Окей. Дякуємо.
Ковзанка буде, наші партнери поставили ціну від шістдесяти до вісімдесяти за один сеанс.
А де саме буде ковзанка?
На Михайлівській площі, там велик, великий, велика ковзанка і краси.
Супер. Коли її заливають, коли вже можна покататись?
Сьогодні заливають, але надіємося, що дев'ятнадцятого. У нас в резиденції Святого Миколая ми від добродіїв зібрали сто десять тисяч подарунків для дітей. Хто прийде з дітьми і буде розмовляти з Святим Миколаєм, розкаже, як він вчився, да, що він зробив хорошого для бабусі, він отримає обов'язково подарунок.
Для того, щоб дізнатися, як прикрасити цю ялинку, влади Києва питали у користувачів соцмереж і отримали відповіді. Цього року тут очікують два мільйони гостей. Влада вирішила відмовитися від піротехніки і пропонує всім жителям Києва не використовувати петарди.
А тепер ми покажемо вам, як готуються до новорічних свят в українських містах. Вирушаємо в студію ШОУВАСШОУ.